Всім хеллоучки, everybody, на каналі Drive п'ятсот, і сьогодні в нас питання. Якщо ви маєте одинадцять-дванадцять тисяч доларів, а хочете купити народне, сімейне, економічне авто в гарній комплектації, щоб ще був дизельок і, відповідно, ще крім того, на автоматі. І маючи ті гроші одинадцять-дванадцять тисяч доларів, у вас вже не такий, виходить, великий вибір. Наш підписник вирішив для себе купити Renault Grand Scenic, авто дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті дванадцять тисяч заявленого пробігу, один і п'ять дизельок, на роботі поліцейському, і, відповідно, таке авто ми мали для нього поїхати оглянути, чим ми і зайнялися. Друзі, перед тим, як ми продовжимо відео, поставте лайкосик, і в описі будуть наші контакти для перевірки в двадцяти містах України, і також буде сервіс Car Vertical. По тому посиланню можете переходити і отримати двадцятивідсоткову знижку. Або, якщо вводите промокод drive п'ятсот, так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Як вам, друзі, Passat B сім, авто дві тисячі тринадцятий рік за десять тисяч доларів з двохлітровим дизелем на ді ес джі і з пробігом двісті дванадцять тисяч. Саме таке авто наш підписник хотів, щоб ми для нього поїхали перевірили, але ми йому порадили скористатися сервісом Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical буде з двадцятивідсотковою знижкою, якщо будете вводити промокод drive п'ятсот. Отже, користуйтесь. Правильно, що ми не поїхали на огляд, бо десять тисяч для такого авто це, звичайно, досить занизька ціна, і правильно, що це зробили, як я вже третій раз повторюсь. В першу чергу, що ми бачимо? Бачимо, що був пробіг вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році триста дві тисячі, в двадцятому його скрутили на сто дев'яносто дев'ять, до ста дев'яноста дев'яти тисяч, в двадцять четвертому році він вже був двісті тридцять три, а в дві тисячі двадцять п'ятому він вже продається з пробігом двісті дванадцять. От у нас виходить, що пару раз скручували дане авто і відповідно десь мінус в районі двісті-двісті п'ятдесят тисяч його скрутили. От така от цікава історія, тому і така халявна ціна. Отже, користуйтесь, та й буде вам щастя. Отже, швиденько продовжуємо. Автівка, коли ми приїхали на огляд, виглядала досить достойно, гарно, наполірована, нахімічена, підготовлена. Мотор помитий, колеса напастовані. Ну, все, в принципі, ідеально, як завжди в наших історіях воно так і виходить. В кінцевому результаті, коли ми почали оглядати кузов, по кузову продавець заявляв, що було два елемента підфарбовано, але елементів вийшло більше. В нас, виходить, права сторона була вся фарбована, крім того, виходить, що в деяких елементах була шпаклівка, тобто, якщо не помиляюсь, на задній арці. Крім цього ще варіанту, виходить, що така історія, що задня ляда ще мала підфарбування незначні, без шпаклівки, але тим не менше вони якби були.
Получається, ще вишенкою на торті по роботі мотора відчули, що пробіг буде, звичайно, більше. Ми нашого, нашого замовника попереджали, що пробіг буде більше. Відповідно, він був готовий до цього, що там, в принципі, на відсотків, може двадцять-тридцять, ну як відсотків двадцять-тридцять, тобто в районі десь п'ятдесят тисяч буде пробіг побільше. Він сказав, що так буде, то в принципі норм. Головне, щоб технічна складова була добре. Пробіг получився набагато побільше, тобто в нас замість двохсот дванадцяти тисяч получилось триста сорок дві тисячі, тобто скручено було сто тридцять тисяч. Відчутно то було одразу по роботі мотора, хоча мотор гарно вимили, напастували, всі течі авто забрали. І, відповідно, в принципі, візуально воно виглядало добре. Так само по автомату було тикання-микання. І, ну, в принципі, що тут казати, якщо машина зі скрученим пробігом, то це, відповідно, відчувається вже по досвіду. По сервісній, по сервісній книжці було воно, відповідно, підроблено, це, в принципі, стандартна історія, як для таких авто один і п'ять дизельок легко крутиться, але, в принципі, по досвіду можна одразу оприділити, що є певні нюанси. Ну, відповідно, якщо у вас є автомат, то, скажімо, зацепок на перевірку по автомату, саме по пробігу, у вас буде набагато більше. Тому отака, друзі, от історія по цьому авто. Відповідно, ми від цього авто відмовилися, але вже є як є, хоча авто виглядало візуально досить гарно. Так що, друзі, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, любові і до скорих зустрічей. До побачення!